Тинь, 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 тинь. Вітаю вас, шановне товариство. Я все ще прихворавший, але трішки покраще себе почав відчувати, бо попив чаєчку, поїв сиру, ковбаси, мені трішки покращився мій стан, і я таки думаю, треба зняти ще хоча б одне відео. Я ще не заливав ніякої частини станом на зараз, і тому ніяких відповідей не маю. Я ні з ким не консультувався з приводу цієї гри. Ну, я думаю, що давайте спробуємо, можливо, покращити наше становище. До речі, бачите, тут такий прикол, що якби можна другий день почати, або третій, останній. Але я думаю, що ну, заново грати другий день, коли я вже маю певний досвід гри, буде як мінімум нечесно. Давайте спробуємо все ж таки якось вижити, граючи саме так, як воно є, так? Ну що, погнали. На пункті пропуску посилено. 0 кредитів, 4 членів родини, 0 значків, квартира С8. Продовжити. Посилено охорону на пункті пропуску. Більше охоронців, більше безпеки. Ну це після терористичної атаки в Грештині. Йти на роботу. 25 листопада 1982 року. Добренько. Давай, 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 давай. Міністерство допуску, офіційний інформлист. Інспектор, в'їзд для громадян інших держав відтепер регламентується. Всі іноземці зобов'язані мати перепустку. Перевіряйте інформацію перед тим, як ставити штамп в паспорті та повернути подорожуючому документи. Слава Арстоцці. Тобто тепер мені потрібно ще перепустку перевіряти, так? Бляха, все складніше і складніше. Відсутність документів перевіряється виділенням стійки. Виділенням стійки, ага, це ось це. Я так розумію. Ну, походу, ну так ось це. Виділення стійки та відповідного запису в книзі правил. Ну, гаразд. Наступний. Так. Ваші документи. Републія. Так, у неї дійсний він аж до 24, ой, до 84-го року, тобто це ще довго, дата нормальна, так, у неї начебто все нормально. А як перевірити перепустку? Ага, ось перепустка дійсна до 1900... А, так в неї вона перед цей. Вона в неї цей, просрочена. Дійсно до 1982 року, а зараз 1983. А як це можна... Як ще раз це перевіряється, я забув. А, ну так, так і перевіряється. Ну так, у неї типу не дійсний, тож для штампа її я не пропускаю, бо в неї просрочка. Все, пішов в сраку.
Ну. Прохід гарантований, так. Наступний. А, підстав для відмови не було.
Це називається попав.
Не ж було просрочено. Ваші документи, щось не зрозумів прикол. А, так, знову ж таки дивимося, так, у неї 83-й рік, тобто якби все нормально, все нормально. А, мені вже не треба, до речі, перевіряти цю фігню, бачите? Тобто мені зараз треба передивлятися лише перепустки. А де її перепустка, я не зрозумів. Знову ж таки, а, так в неї нема перепустки. Ага, все, зрозумів. Тобто в неї нема перепустки. Все, пішов в сраку. Вона ж не з Арстоцьки. Так, все, пішов в сраку. Правильно? Наступний. О, ну це я, кажись, правильно зробив. Ваші документи. Привіт, Тулі. Я можу тебе розважити, коли захочеш. Так, Цункейдо, це вона теж не з нас. Це знову цей рожевий порок, вже колись мені приносили. В неї є перепустка, ну добре, раз в неї є перепустка, типу, гаразд, бо взагалі, хоча в неї теж, типу, 82-й рік, тобто я так розумію, що вона, типу, не того, але ну добре, добре. Тримай, тримай. Приходь у рожевий порок, запитай Аве чи Аву. Наступний. Ваші документи. Так, у цього є перепустка, так, у нього тут начебто все нормально, перепустка дійсна до Добра Арстоцка. Так, ця фігня, так, чувак, дозволено. Тримай, братику, тримай, так, все, проходь, так, не створюйте неприємностей. Наступний. Треба заробити бабла, бо ми реально... Блін, невідповідне фото. Останнє попередження без штрафу. Тобто далі мені вже будуть штраф якийсь давати. Я чую, вам пощастило все ще мати роботи. Імпорт. Так, ну фотка справжня. А що значить імпорт? Що це таке? Не зрозуміло. Так, перепустка в нього начебто нормальна. Так, все гаразд. Бережіть себе, так. Ваші документи. Так, Натра. Фотка начебто дійсна. Ну тут теж начебто все нормально. Тут теж начебто все нормально. Так. Блін, треба заробляти, треба заробляти, бо я з голоду помру і без опалення. Так. Наступний. Наступний, давай, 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 давай. В темпі... Перепустка, помилка, дата. 5 кредитів штраф.
O kurwa!
Блять, я ж тоді дивився, там теж з датою був якийсь прикол. Я не розумію, в чому прикол. Так, ну в цей фотка. Тут просто ще фотка, як тут фотка, тут вона кончена, вона піксельна. Як можна розібрати справжнє, не справжнє? Ну начебто справжнє, хер його знає. Дійсно до 1980, ну знову 82-й рік, а зараз 83-й рік. Ну, блін, типу, начебто все нормально. Я не знаю, якийсь прикол трошки, блін.
А, так, тримаю. Не створюйте неприємності. Наступний. А, ні, 82-й. Зараз 82-й рік, ага. Зрозумів. Слава Арстоцці, Арстоцка найкраща країна. Так а що? А де документи? Так а що? А що мені робити? Де його документи чи що? Немає документів, щоб продовжити, перейдіть в режим звірки для розмови. Ага. Прогляньте сьогоднішній інформацію виконних інструкцій. Відсутність документів перевіряється виділенням стійки та відповідного запису в книзі правил. Що? Ну, книга правил, ну. Ага. Господи. І що? А. Ну. Типу, я не встиг його перевірити, чи що? Я не розумію. Блін, ну реально, ну тут така гра, розумієте, що тут треба сидіти і реально якби заморочуватись. Тобто немає часу коментувати, немає часу відволікатися взагалі ні на що. Я тупо не розумію, наприклад, як мені це перевірити. Я витратив купу часу, бачите? Що, який запис, що, я не розумію. Як мені перевірити цього чувака? Все, чувак, іди додому, все, все. Да, повертайтесь завтра о 6 ранку, давай. Ну, будемо тоді роздуплятися, поки не роздуплемося, а чесно кажучи, я поки що не бачу, за рахунок чого я можу роздуплитися. Виділенням стійки та відповідного запису в книзі правил. Яке відповідний запис? Де цей запис? Ну, я нічого не розумію. Виділенням стійки. Нема слів. Я взагалі подумав, що в мене зависла гра, вирішив в неї перезайти. Давайте будемо заново проходити цей третій день. До речі, може воно і на краще, бо я його пройшов найкращим чином. Може зараз буде краще. Не знаю, що сказати, якщо чесно. Може я дебіл, якби, ну таке може бути. <laughs> Я не сперечаюся, але ну занадто якось незрозуміло, що, як. Ну, тут я зрозумів, добре, так, сьогодні, значить, у нас 82-й рік, 25 листопада, це треба запам'ятати. Так, все, тут розібралися, давай. Так, ну, добре, давай. Так, ваші документи, так, ось, фотка схожа, так, все добре, перепустка, 82-й, так, у неї все гаразд. Тримай назад перепустку, для штампа, так, все, тримай, все чудово, давай, гуляй, так, не створюйте неприємностей, прохід не гарантований. Наступний, так, чувак, ваші документи, так, ось він дає. У нього немає цієї хріні. Гаразд, раз немає, то йди у сраку. Без перепустки нікого ми не пускаємо. Все, гуляй.
Та пішов ти нахуй.
Наступний. Так, наступний, проходить наступний, точніше наступна, ваші документи, так, фотка, ну, начебто схожа, знову можу тебе розважити, вони вже задовбались цим своїм червоним приколом, ну, начебто все нормально, перепустка теж у неї дійсна, все добре.
Вона проходить. Так, для штампа. Дозволено, даємо. Все, так, добренько, давай, давай, наступний, наступний, давай, давай. Мені треба грошенят заробити. Давай, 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 наступний, наступний. Швиденько, швиденько, швиденько. Раз, два, раз, два, раз, два. У цього, господи, щось у нього за документи такі цікаві. Скаль. Ну, фотка схожа. Так. Ну, це у нього теж 11.25, тобто у нього ніби теж все нормально, наскільки я розумію. <laughs> До речі, у нього написано, дивіться, Обристан, ледь чи не Обдристан. Ну добре, не створюйте неприємностей. Наступний. Догани немає, бо цей чувак був якийсь підозрілий, якщо чесно, але ні, начебто немає догани. Так, ваші документи. Так, ну фотка схожа, теж, якби тут, якби теж все нормально. Ну, блін, поки що щось ми всіх пропускаємо практично, так? Виходить. Бережіть себе. Наступний. А, ну так, начебто з ним теж все нормально, догану мені не дали. Так, ваші документи, так. Ну, фотка схожа, так, Рівера. О, ось, 24-те, в неї просрочена перепустка, все. Значить, їй ми не даємо. Тут я вже не спіймався. Вам відмовлено, бо, пробачте, вам відмовлено, так, попутного вітра вам у сраку. Наступний. Поки що все чітко, нам би головне роздуплитися, що робити, коли документів не дають. Так, о, фотка не схожа, бачите, тобто це треба... А вже немає цього приколу, бачите, раніше я тут натискав і він типу там щось перевіряв. А зараз щось немає цього приколу. Ну, в неї в будь-якому разі, в неї фотка неправильна, тож ми їй відмовляємо. Так, наступний. Ось, ваші документи, гаразд, а ось і я, слава Арстоцці. Так. Найкраща країна, ну от. І що? Що мені робити? Вот, цей подорожний не має документів. От ще раз, щоб продовжити, перейдіть в режим звірки для розмови. Прогляньте статтю 2 сьогоднішнього інформлиста для докладних інструкцій. Статтю 2 сьогоднішнього листа. Ось, відсутність документів перевіряється виділенням стійки. Ось воно показано ось цією штукою. Як мені її виділити? Що мається на увазі? Яку мені кнопку треба натиснути? Та відповідного запису в книзі правил. Ну ось, це книга правил. Блядь, я просто не розумію, що вони від мене хочуть. Як мені виділити стійку? Яку стійку мені треба виділити? Як це зробити? Що мені... Я вже всі кнопки тут натискаю, просто, розумієте? Як мені виділити стійку? Ну ось, подорожуючому треба мати паспорт. Ось це запис у правилах. А як мені виділити стійку? Воно показує ось, ну. Ось вони як показують. Вони показують, бачите, ось цю червону штучку і запис. Запис я знайшов. Червона штучка, вона знаходиться прямо під цією. Як мені виділити? Що мається на увазі виділити стійку? Блядь, що це мається на увазі? Хлоп'ята, як же в мене бомбило, а ось... Виділити неузгодженість. Ні паспорта в нього, ні перепустки немає, так. Поля не пов'язані. Виявлено суперечність, допитати. Блять.
Добре, я промовчу. Гаразд, так, що мені натиснути? Давайте спочатку виходимо. Я натискаю паспорт сюди. Де ваш паспорт? Арстоцка така чудова, що паспорт не потрібен, так? Паспорт потрібен. Добре, добре, розумію тебе. Прийду пізніше. Ну, блін, чесно, цей момент трішки підпортив враження від гри. Ваш син хворий та потребує ліків. Давайте знаєте, що зробимо? Я зараз спробую перепройти третій день. Ну реально, цей момент трішки підпортив враження від гри, тому що, ну, не знаю, керування якесь. Давайте зараз спробуємо все нормально зробити. Так, наступний. Так, <laughs> Сталін прийшов. Так, все нормально, перепустка в нього нормальна, все чудово. Так, значить, тебе пропускаємо, чуваче. Так, тримай. Тримай. Так, все, не створюйте неприємностей. Наступний. Зараз треба все реально зробити гарно. Так, ваші документи. Ага, в неї немає перепустки, тому пробачай, жіночко, без перепустки нічого немає. Вали свій обдристан. Наступний. Так, жіночка, чудово, ваші документи. Це знову ця тьолка, що мені пропонує інтим. Так, оце, ну давайте десь сюди покладемо. У неї нормальна перепустка, все чудово. Фотка сходиться начебто, все дозволено. Тримай, тримай, все, вали. Так, прийду, прийду, так. Наступний, наступний. Давай, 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 у темпі, у темпі. Мені треба якомога більше грошей заробити. Давай, ваші документи. Так, у нього фотка сходиться, а ця теж нормальна, все добре. Тебе пропускаємо, чувак. Дозволено. Ну, блін, дивіться, я вже працюю як заправський такий робітник. Мені премію мають дати, вже скільки я людей обробив, так, що називається. А ваші документи, так, чувак, о, я чув про терористичну, ну, якби мені байдуже, що ти чув, у тебе немає перепустки, а тому йди у сраку. Все, так, гуляй. Наступний. А в якому сенсі порушено протокол, підстав для відмови не було, якщо в нього не було перепустки? Так, ну тут фотка сходиться, так, фотка сходиться. Ага, але не сходиться цей. А, ні, нормально. Навпаки, воно у нього дійсно аж до 12-го місяця, 16 числа. Ну так, у нього начебто все нормально. Хоча я не здивуюся, якщо я зараз навпаки все просру. Наступний. Ну, це не для мене гра, я ж кажу, це тупо не для мене гра. Я не знаю, що ще сказати. Ну от фотка, наприклад, вона начебто не сходиться, так? Я зараз їй поставлю відмову, бо, ну, як на мене, фотка не схожа на цю жінку, не знаю. Я ставлю відмову, так, даю їй, і зараз мені буде догана, наскільки я розумію, так?
А, ні, тут я правильно, знаєш, все зробив. Ну, так, це цей чувак без документів. Так, гаразд, ось і я. Так, слава Арстоцці, так, найкраща країна. Значить, ми закриваємо. Так, все, чудово, так, хорошо, да, добре, добре. А що я робив? А, я робив ось це, так. А, почекайте, почекайте, я дарма ще, я ранувато. Значить, мені потрібно відкрити, господи, правила, так, потім мені натиснути сюди, сюди, сюди. Так. Блять. Заново. Дуже зручне керування сюди і сюди. Допитати, треба натиснути сюди. Все так, де ваш паспорт пішов, слава Богу. Блін, ну реально, ну для мене це просто піздець, яка складна гра, серйозно. Ваші документи, так. Ну тут все схоже, зовнішність схожа, тут все теж добре. <clears throat> Все, тримай, жіночко, так, ага, гуляй. А я їй відмову фіганув. А, я якось на автоматі її відмову фіганув, прикидаєте. Блін, а як так вийшло? Ну реально, я просто на автоматі це робив. Капець, думав переграти момент, щоб типу більше заробити, бачите, який прикол. А походу вийшло навпаки, що... Ой, коротше, все, у сраку цю гру, коротше, все, вибачай, Тимофій, все.
А ну його к хуям.
Повторюсь, ця гра не для мене, просто, блядь, не для мене гра. Я відзняв дві серії, хай вони будуть, це, звичайно, мега тупо, так, чувак починає грати, потім її заброшує, ну просто. Ви бачите, я старався, ще й хворим записував, ну просто, ну ця гра не для мене, реально, ну занадто це складно. Як я бачу в цю гру грати, ну це хіба що, наприклад, блядь, це грати не записуючи, тобто просто грати, не відволікатись на коментарі, тобто тупо от ти граєш і все, ти ні на що не відволікаєшся, так? Ти чисто повністю у грі, бо тут треба бути максимально сконцентрованим, не дай Бог ти не той штамп натиснув, не дай Бог ти там щось не подивився, з цими датами путанина, фотографії ці намагайся викупити, так? Ну реально, ну блін, ну це не для мене гра, вона то прикольна, так то я не сперечаюсь, вона незвична, цікава, але ну блядь, ну реально, це гра тупо не для мене, просто для мене це занадто складно, занадто складно, занадто заморочливо, плюс керування реально якесь незручне, це інвентар, спробуй тут щось знайти, а це, до речі, що це таке взагалі? А, зрозуміло. Ну так, ну коротше, реально, я задовбався. Давай цього чувака ще пропустимо. На, там, мені байдуже, в тебе там проходить, не проходить, іди і так все. Так, чудово. Мені, до речі, цікаво, скільки я за сьогодні заробив. Так. Нічого не заробив, класно. Так. <laughs> Тобто класний саундтрек у грі, вона по-своєму прикольна, я не сперечаюся, ну але ну реально це не для мене абсолютно гра. Це хтось має бути супер уважний, тобто якийсь супер уважний ютубер.
Блять, ну не знаю. Ну це дуже складно. Просто. Просто дуже складно. Не для мого мозку, так. Вибачаюся, реально, мені навіть трошки неприємно, але ну я ж кажу, ви бачили, я старався, але нічого доброго з того не вийшло. Хоча взагалі я, якби коли вже починаю грати, намагаюся завжди гру пройти, але ну реально, це той випадок, коли я просто не хочу мучити ні себе, ні вас. Зараз буду тоді встановлювати собі симулятор козла і будемо грати вже потім у нього. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!